Загальноосвітня школа номер 5 долає нові театральні висоти. Тепер на їх сцені вистава «Синій птах» за мотивами п'єси Мориса Метерлінки. Це вибір не випадковий. Поставити саме цю п'єсу бельгійського класика – давня мрія керівника драматичного гуртка.
Хотелось давно поставить произведение на сцене зарубежного писателя. И поскольку мне очень нравится это произведение еще со школьной, с институтской скамьи, я решила осуществить эту постановку в школьных стенах, потому что произведение, на первый взгляд, сказочное, но на самом деле очень глубокое, философское. Мне кажется, это произведение позволяет детям приобщиться к какому-то добру, к чему-то хорошему, позитивному и светлому, чего нам не хватает в нашей современной жизни.
Вже 10 років в школі працює драматичний гурток. Його засновником і творчим керівником є викладач української мови і літератури Яна Склярова-Жук. За останній час в активі гуртка з'явилося немало постанов, здебільшого українських авторів. Нових ідей щодо розширення репертуару ще більше.
Мне хочется поставить на сцене какую-то нашу советскую комедию по сценарию. Ну, может быть, это будет служебный роман, поскольку я столкнулась с тем, что сценарий, оказывается, этого фильма существует и пьеса написана. Поэтому хотелось бы, конечно, интерпретировать это и адаптировать к нашему времени и, возможно, поставить с детками старшего возраста школьного.
В драматичний гурток немає прискіпливого відбору, але, зі слів керівника, діти в ньому займаються всі талановиті. Здатності кожної дитини Яна Склярова-Жук бачить відразу і потім намагається їх розвивати. Так сталося і з одним із головних героїв казки Іваном Ткаченко. Він вже не вперше на сцені і вже відчуває себе справжнім актором.
Как только родители увидели, что я такой, говорят, выступаю, так они говорят: иди в театральный, это как твое дело там. Ну, в общем, и начали там уговаривать меня.
Ну, пока думаешь, да, наверное?
Ну да, я еще подумаю.
Лірична казка про пригоди дітей, які розшукують синього птаха, символ щастя, знайшла відгук і у глядачів. Вони оцінили саму ідею та гру акторів.
Мне очень понравился, а самое больше ночи кошка, когда они там, ну, когда приходили и что-то выдумывали.
Мне очень понравились все герои, но особенно мне понравился кот и пес. А так все нормально справились, но вот пес вообще класс.
П'єса Метерлінки «Синій птах» вже 100 років іде у всіх театрах світу. Здійснити замах на класика вийшло і у п'ятої школи завдяки талановитому вчителю, яка вчить дітей бачити добро.